На початку тисяча сімсот одинадцятого року Орлик розпочав наступ на правобережну Україну. Просуваючись, він отримав підтримку мирного населення, яке без супротиву здавало міста і фортеці. І, що особливо важливо, правобережних козаків, які полками переходили на його бік. Під Лисянкою було розбито загін Бутовича, а його самого взято у полон. До кінця березня Орлик дійшов до Білої Церкви. До Києва залишалось зовсім небагато. Але саме тут, під стінами Білої Церкви, відбувся перелом у ході кампанії. І сталося це не через поразку від царських військ. Стіни міста були дуже добре укріплені, а у розпорядженні гетьмана не було для облоги важкої артилерії. Однак Орлик розпочав затяжну облогу. Але на третій день татари не витримали і почали грабувати та захоплювати в рабство мирних мешканців. Орликовські козаки, коли дізнались про звірства татар, стали тікати по своїх домівках, рятувати родини та майно. Гетьман домігся припинення грабунку та повернення українських полонених на батьківщину. Але було вже пізно. Орлика зненавиділа вся Україна. Тепер при згадці імені гетьмана перед очима людей поставали пожежі, вбивства, грабунки, тортури. Орлику довелось відступити спочатку до Фастова, потім до Дністра і врешті-решт повернутися до Бендер. А тим часом російський цар Петро Перший наказав звести до Глухова дружин генеральної старшини разом з дружиною Івана Скоропадського як заручників і почав наступ на правобережну Україну, жорстоко караючи міста й села, мешканці яких без бою здавались Орлику. Біля берегів річки Плут він разом з військом потрапив у турецьке оточення. Щоб звільнитися, Петро Перший дав великий хабар візиру і на легких порівняно з тим, що його очікувало умовах, уклав мирний договір. Згідно з ним, Росія повертала туркам Азов з округами, зобов'язувалась знищити ряд фортець, серед них Таганрог, а також зрікалася правобережної України без Києва. Орлик намагався потрапити на переговори, до того ж Туреччина вимагала його присутності, але протектор король Швеції не дозволив. І гетьман змушений був відправити від свого імені делегацію з генеральної старшини з детальною інструкцією, за якою Орлик вимагав від Росії звільнення всієї України. Та знову нашим козакам не пощастило.
Чи то турки образились на відсутність самого гетьмана, чи то московські гроші знову зробили свою чорну справу, але договір було підписано. Пізніше Пилип Степанович буде згадувати, що якби Карл дванадцятий відпустив його до Константинополя, то Україна отримала б незалежність. Але Петро Перший не поспішав виконувати умови договору. Туреччина знову оголосила війну Росії. Цар, розуміючи, що сил на два фронти у нього не вистачить, почав звільняти правобережну Україну разом з його населенням. Петро зі Скоропадським примусово переселяли людей на лівобережжя і залишили жахливо спустошене, випалене і знелюднене правобережжя. А завдяки ста тисячам червінців царю вдалося відновити Прутський договір зі змінами, за якими Росія зрікалася лише правобережної України і Січі, а Азов і фортеці залишала за собою. В березні тисяча сімсот дванадцятого року султан Ахмед третій видав Пилипу Орлику привілей на володіння Січчю і правобережною Україною без Києва. Щодо столиці, гетьман апелював до урядовців Османської імперії.
Ані Київ без України, ані Україна без Києва не зможуть, бо яка користь з голови без тіла чи тіла без голови?
Та через місяць ситуація ще погіршилась. п'ятого квітня Туреччина і Росія підписали новий мирний договір на двадцять п'ять років. Цар отримав лівобережжя з Києвом та його околицями у своє повне розпорядження, а султан – правобережжя. З розпачу Орлик вирішив звернутися до Європи з маніфестом і привернути увагу європейських володарів на українську проблему. У маніфесті гетьман виклав історію взаємин між Україною і Росією від Хмельницького до Мазепи та пояснив мотиви, що змусили його піти під протекторат Швеції та Туреччини. Одночасно гетьман написав вивід прав України, який мав довести Європі існування суверенної, соборної, вільної України. В ньому Орлик виклав містку історичну довідку поступового поневолення козацької нації та назвав Московський двір узурпатором України. У відповідь Петро Перший видав свій маніфест, в якому назвав Орлика боговідступником і зрадником. Таким чином, серед українських емігрантів почався розбрат. Прилуцький полковник Горленко попросив амністії у царя, а кошовий Кость Гордієнко взагалі втік з півсотнею старшин і козаків на Січ. Не щастило гетьману і у відносинах з союзниками. Хан вимагав від нього негайно залишити турецькі володіння і як гетьманові вирушити на правобережну Україну. До того ж шведи всіляко намагалися перешкодити його союзу з Туреччиною.
Вступ в Україну означав нову війну з Польщею та Запоріжжям, в якій Орлик і чотири-п'ять тисяч його козаків міг розраховувати лише на поразку. Пригнічений Орлик спробував зав'язати мирні стосунки з королем Польщі Августом Другим. дев'ятнадцятого листопада тисяча сімсот дванадцятого року Туреччина знову оголосила Росії війну, та нашим козакам знову не пощастило. У липні наступного року у Туреччині стався переворот, і замість війни Порта підписала новий мир з Москвою. За умовами нового договору турки мали вигнати Карла дванадцятого і Орлика зі своїх володінь, що вони й зробили. Шведському королю і українському гетьману довелось переїхати до Демотики під Андріанаполь. До всього цього Орлика душили кредитори. Однак у Туреччині знову стався переворот, і Порта знову почала готуватись до війни з Росією. Але вже за кілька місяців був підписаний черговий мирний договір. Через такий бурхливий розвиток подій і нестабільність турецької влади Орлик звернувся до польського короля з пропозицією автономії України у складі Польщі. Восени тисяча сімсот тринадцятого року за наполяганням турків гетьман з військом вирушив на правобережжя. А навесні тисяча сімсот чотирнадцятого року султан підписав мирну угоду з польським королем, союзником Петра, і правобережна Україна відійшла до Польщі. Гетьманський план визволення України зазнав нищівного краху. Орлик і Карл дванадцятий опинились небажаними ні в Польщі, ні в Туреччині, ні в Україні. Настав час ще більших поневірянь по світу Орлика та його родини. Восени тисяча сімсот чотирнадцятого року він покинув Туреччину і відправився слідом за своїм покровителем Карлом дванадцятим у Швецію. Шлях пролягав через Угорщину, Австрію та Німеччину. Лише наприкінці весни тисяча сімсот п'ятнадцятого року гетьман дістався до шведських володінь. Фінансове становище було надзвичайно важким. Хоча король призначив йому щорічну платню, Орлик з дружиною, сімома дітьми та двором, який складав двадцять чотири особи, жив у старому помешканні з трьома покоями. Більшу частину коштів гетьман виплачував своїй свиті та старшині. І щоб прогодувати свою сім'ю, змушений був заставити у лихваря гетьманські клейноди. Та навіть за таких тяжких обставин він, за його власними словами, не смів турбувати шведський двір справою покращення свого матеріального становища, щоб не здатися нахабою. Навіть після підписання йому амністії царем Орлик відмовляється повернутися в Україну. Він знищений морально, але розуміє, перетинаючи український кордон, шлях його закінчиться у Сибіру. Зв'язаний клятвою, Орлик приймає участь у битвах Карла дванадцятого. Разом з ним пліч-опліч б'ється його син Григор.
У майбутньому Пилип Степанович буде дякувати Богові за те, що нагородив таким чудовим сином, гідним продовжувачем батьківської справи. А поки що тяжкі будні стають ще тяжчими. У грудні тисяча сімсот вісімнадцятого року помирає Карл дванадцятий. Нова шведська адміністрація намагається порозумітися з Кремлем, і Орлик із сім'єю стають небажаними ще й у Швеції. Але ситуація на арені міжнародних відносин різко змінюється і не на користь Росії. Орлик починає діяти. Він намагається зв'язатися з низовим козацьким військом і отримує обнадійливу відповідь. Поляків він прагне вмовити на спільні військові дії з Туреччиною та Кримом, начебто задля об'єднання на правах автономії у складі Польщі. Орлик має наміри через Англію повернутися на батьківщину. Швеція надає гетьману рекомендаційні листи до англійського, іспанського, французького королів, австрійського імператора, генеральних штатів Голландії, турецького султана та кримського хана, які мали забезпечити йому притулок та дипломатичну недоторканність. Про його маршрут слідування стало відомо у Москві. Царські агенти полювали за Орликом по всій Європі. В Австрії російський посол просив заарештувати гетьмана, але завдяки заступництву далекого родича з гілки баронів Орликів послу було відмовлено. Та царських агентів це не зупинило. Вночі вони здійснили невдалий напад на будинок, де жив Орлик із сім'єю. Залишатися у будинку стало вкрай небезпечно. Вранці той же родич допоміг переховати родину гетьмана в монастирях, дружину в одному, доньок у другому, синів у третьому. Але невдовзі імператор наказав покинути свої володіння. Шлях гетьмана лежав до Кракова. Та попри всі лихоліття, гетьман не забував про Україну. У листі до запорожців Орлик просить і застерігає козаків не слухати московських обіцянок, гірку ціну яким було відомо. Але постійні переїзди були лише початком. Там, у Кракові, він отримав лиху звістку – помер його улюблений молодший син, батькова надія. Потім надійшла звістка, що три його доньки перейшли у католицизм. Розпач Орлика був настільки сильним, що він просить свого колишнього наставника, а тепер царського прислужника Стефана Яворського, про заступництво перед царем. Але в амністії було відмовлено. Європа не бажала підтримувати невгамовного гетьмана, і він вирушає до Туреччини, в Царгород. Шлях його пролягав західноукраїнськими землями. Як приємно через багато років знов опинитися на батьківщині, навіть проїздом. Насолоджуючись рідним краєм, Орлик навіть не підозрював, що бачить його востаннє.
У Царгороді його чекав ще один неприємний сюрприз. Турки не хотіли сваритися з Росією, а тому до столиці його не пустили і наказали жити в Салоніках. Здоров'я погіршувалось. Один у чужому краї, наче затравлений звір, загнаний у глухий кут, Орлик відчував себе в'язнем. Нудьга з кожним днем ставала все сильнішою. Але тисяча сімсот двадцять п'ятий рік змусив гетьмана прокинутись від тяжкого сну долі і розправити крила. Дві звістки, наче білі птахи, прилетіли з різних кінців Європи. У Росії помер Петро Перший, що давало надію на ослаблення тиску на козацтво. А у Франції король Людовік п'ятнадцятий одружився з дочкою Станіслава Лещинського, який воював разом з Орликом проти Москви і претендував на польський престол. Таким чином, Франція опинилася в опозиції до Росії, яка в свою чергу підтримувала діючого короля Августа Другого. Невдовзі виникла нова антимосковська коаліція, так звана Ганноверська ліга, до складу якої ввійшли Франція, Голландія, Англія та Пруссія. Однак бойовим діям завадив мировий конгрес, який розпочався у Саусоні. Орлик вирішив скористатися цим і подав на засідання меморандум, де вимагав від Росії відновити умови договору тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, згідно з яким вона не мала права втручатися у внутрішні справи України. Але російські представники назвали Орлика зрадником і бунтарем, і українське питання було відхилено. Багато істориків вважають відчайдушною спробою бажання гетьмана отримати протекцію самого Папи Римського, обіцяючи натомість поширити католицизм в Україні. На той час Орлик став греко-католиком. По закінченні конгресу у Саусоні Франція зажадала все ж таки надягти на голову Станіслава Лещинського польську корону. У цьому їй міг суттєво допомогти Пилип Орлик зі своїми козаками. Велику роль у задіянні гетьмана у намірах Франції зіграв його син Григор. Не без його допомоги Орлик отримав дозвіл від султана покинути турецькі володіння. Окрилений надією на нову війну з Росією, Орлик готується до від'їзду. Та знову через переворот у порті плани гетьмана розбиваються вщент. Він у розпачі, сил більше немає. Навіть надія полишає його. Чому? Чому завжди, як готується нова війна з Росією, у Царгороді змінюється влада? Скільки шансів визволити Україну втратив Орлик через порту? Може, перевороти влаштовувала сама Росія, підкуповуючи турецьку знать? Якось у своєму щоденнику Орлик записав: «Гроші панують понад усім. Через них вороги жорстокі, друзі віроломні, а зрада та підлість чатують на чесну людину на кожному кроці».
У цю тяжку годину його підтримував син. Саме Григор постійно нагадував французькому урядові про Україну. Коли до гетьмана дійшли чутки, що на батьківщині його вважають мертвим, саме Григор таємно відвідав Кримську Січ і переповів батькові, що козаки не вірять цьому, бо чутки йдуть зі сторони Росії, і що досі козаки вважають його своїм гетьманом. Ця звістка дуже втішила змученого Орлика, а невдовзі знову з'явилася надія. У тисяча сімсот тридцять третьому році помер король Польщі, його наступником проголосили Станіслава Лещинського, проти якого активно виступала Росія та її союзниця Австрія. У політичному повітрі Європи запахло війною. Наступного року Пилипу Орлику вдалося вирватися з клітки. Він їхав до своїх козаків, до Бендер. У серці палав вогонь. І так кортіло забути про свій вік і кинутись у вирій битви за свободу. Водою, що загасила полум'я, стала присяга його козаків на вірність Росії. Царські агенти вже давно підмовляли козаків перейти у підданство Москви, обіцяли повернути всі привілеї та вольності. У своєму маніфесті до запорожців Орлик докоряв їм за порушення присяги віддати останню краплю крові для визволення України. Натомість запорожці у офіційному листі відповіді розповіли про тяжке життя у ханських володіннях і попросили їх більше не турбувати. Все ж таки Орлику вдалося зібрати під своїм прапором близько двох тисяч козаків. Але голодне, обірване козацтво, яке жодної копійки не отримувало з тисяча сімсот десятого року, поступово розпорошилось по Україні. З гетьманом залишився тільки невеличкий загін справжніх патріотів.
У травні тисяча сімсот тридцять восьмого року Туреччина оголосила війну Росії. Орлик намагався отримати гарантію від Туреччини і Франції, що Україна стане незалежною по обидва боки Дніпра. Але втрутилася Польща, яка не бажала втрачати правобережжя. Орлика гнівила навіть думка розділу України. Його син доводив уряду Франції переваги єдиної і незалежної України, яка спинить московську експансію в Європі. Але війна була програна. На переговорах російські дипломати навіть чути не хотіли про козаків. Цариця підписала амністію Орлику, але гетьман відмовився. Він все ще сподівався на внесення пункту щодо незалежності України в умови мирного договору. Сподівання розвіялись у вересні тисяча сімсот тридцять дев'ятого року, а через місяць спалахнула ще одна надія. На цей раз Росія знову не порозумілась зі Швецією, і обидві держави почали готуватись до війни. Григор Орлик почав активні дії на дипломатичному фронті Франції та Швеції, Пилип Степанович закликати козаків на свій бік. Але невдовзі надія згасла назавжди. Швеція програла, і Орлик втратив останній шанс позбутися царського ярма. І гетьман це розумів. Його душив розпач.
В листі до одного з європейських можновладців Орлик писав:
Ніколи не перестану шукати всіх легальних засобів, щоб заявити мої права і права моєї нації на Україну.
Він, гетьман-вигнанець шістдесятивосьмирічного віку, з підірваним здоров'ям, без сім'ї, без війська, без засобів для існування, боявся померти на чужині. Але Господь навіть перед смертю не почув його молитви. двадцять шостого травня тисяча сімсот сорок другого року Орлик помер в Ясах у Молдавії. На довгі роки його постать і діяльність отримали однобічну оцінку. На вимогу спочатку царату, а потім тоталітаризму, його вважали зрадником, бунтарем, плутом, грабіжником. Але навіть його вороги визнавали його величезну відданість та любов до свого народу і шанували. Заради незалежної України Орлик поклав свою долю і долю своєї сім'ї на вівтар свободи, до кінця днів відстоюючи інтереси своєї держави і нехтуючи своїми власними. Григор Орлик писав про свого батька.
Він був живим доказом, що людина в принципах може донести раз з'ясовані ідеали до кінця свого життя.
Мрія гетьмана здійснилася лише наприкінці ХХ століття. Але ми, нащадки славних козаків, так і не зрозуміли урок, який піднесла нам історія. В політиці не існує братів чи друзів. Треба йти своїм власним шляхом.